Ситуація на фронті по версії Deep State на двадцять третє нуль перше. Щоб першими дізнаватися про ситуацію на фронті, переходьте в Телеграм, посилання в шапці профіля. Тривають позиційні бої в районі Новоселівського, Площанки та у лісах Кремінної. На Бахмутському напрямку ворогу вдалося захопити Краснополівку. В Спірному та Білогорівці тривають позиційні бої. Ворог атакує Веселе, Благодатне та Красну Гору. В районі Кліщіївки йдуть зустрічні бої. На Авдіївському напрямку в районі Водяного окупанти мають частковий успіх, який коштував йому втрат у техніці та особовому складі. Також складна ситуація зберігається в Красногорівці. На Запорізькому напрямку уточнено ситуацію на ділянці Нестеренка та Новопокровка. Фактично просування там майже немає. Що стосується Білогір'я та Лугівського, то ситуація тут потребує додаткового уточнення.